Всім привіт! Друзі, в'яжу собі спідницю, дуже схожу, як на цьому фото. У мене спідниця шестиклинка, але ж у мене середній зріст і 50 розмір. Не все мені пасує, але ж дуже хочеться зв'язати ще й верхню частину, щоб було костюмом. Один в мене костюм ось такий готовий. В мене лахмата спідниця і до нього зв'язано поле із кідмахера. Друга спідниця в мене виглядає ось так. І я дуже хочу верхню частину зв'язати саме такої ж пряжі. Але я зараз в такому ступорі, мені потрібна річ, яка буде більш носибельна. Такий кардиган довгенький, він мені зламає зріст, зменшить. Светрик, ну не дуже я хочу светрик, і чи потрібен мені буде постійно той хомут. І я вирішила зупинитись на такому кардигані кофтинки, до якого я зможу додати ще або шарфік, або якийсь хомут. А як вам така пропозиція?